Ні, ну що ви, січень хлопець зовсім непростий. Трохи бешкетливий, білозубий. Знов здійняв он сніжно-білий буревій і по зоросхідцях чкурнув в люди. О, дивіться, <laughs> знову перла між гілок. Сміх і галас – все його робота. Чуєте в провулках скок та скок? Січень весь у справах, у турботах. Треба ж відрядити старий рік. І друїдів хвойних в житлах поселити. Так, і мандаринів цілий міх принести, щоб радувались діти. Словом, січень зовсім не простак. В січня тут роботи ціле море. Січень, як ви бачите, мастак і першовідкривач нових просторів.